шосте березня, четвер. Сьогодні день, коли серце хоче одного, розум іншого, а тіло пропонує просто лягти і взагалі нікуди не йти. Енергії дня про кохання, вибір, красу та задоволення, але з ноткою сумнівів. Чи точно це те, що мені потрібно? Чи варто зараз діяти, чи краще почекати? Чудовий день для комунікацій, зустрічей та креативу. Робота сьогодні має приносити не лише користь, а й задоволення. Якщо ви займаєтесь тим, що вас втомлює, знайдіть хоча б один момент, який вас радує. Сьогодні ви можете розпочати просування та розвивати щось, що вам дуже подобається, або зробити вибір, який буде ключовим у подальшому розвитку вашого проекту. Якщо не знаєте, що робити, просто зробіть перший крок, навіть маленький. Діяти легше, ніж вагатися. Сьогодні дуже хороший день для різних тілесних задоволень: спа, масаж, секс, відвідування косметолога, манікюр і тому подібне. Але пам'ятайте про правила ретроградної Венери. Без експериментів, будь ласка. Для тих, хто в парі, сьогодні треба говорити чесно. Якщо хочете уваги, скажіть, якщо є питання, обговоріть. Жінкам потрібні компліменти, чоловікам повага. Є ризик драматизації, тому не вигадуйте зайвого. Для самотніх можливі цікаві знайомства, але не факт, що вони надовго. В негативі дня закритість, ігнорування емоцій, сум, віддаленість від партнера, депресивний стан, бажання піти в себе, щоб не вирішувати проблеми, скасування поїздки через особисті причини, штрафи, грошові покарання, спроби маніпулювати чужими почуттями, проблеми, пов'язані з літніми людьми, не ігноруйте їх прохання. Сьогодні ваш стиль має бути легким, не надто офіційним, але привабливим. Обирайте речі, які дозволять вам бути рухливими та активними. По кольорах це білий, блакитний, світло-сірий, жовтий та бірюзовий. Друзі, а я вам нагадую про свій телеграм-канал, який ви можете знайти за посиланням в шапці профіля, в якому ви знайдете мій телеграм-бот, який прораховує перші три позиції вашого психологічного портрета, також ваші прогнози на березень місяць і карту дня, яку я викладаю там кожного дня зранку. А я бажаю вам прекрасного четверга та гарного дня!